Пишуть, що будуть у 2026 році брати 23-річних хлопців воювати. Давайте подивимося це питання, написала його мені моя підписниця. Поділіться, будь ласка, у коментарях своїми думками, як ви думаєте, чи будуть 23-річних вже мобілізовувати, тому що на сьогоднішній день 23-річних можуть мобілізувати тільки за згодою самого хлопця. На сьогоднішній день їм можуть тільки вручити повістку, так, для оновлення даних і, в принципі, все. Ну, давайте подивимося. У 26-му році чи будуть мобілізовувати хлопців віком від 23 років? Чи будуть їх вже мобілізовувати? Ні. Одразу кажу, що дуже багато мутності у цьому питанню, не буде їм вистачати якихось можливостей для того, щоб втілити це у реальність. Мені йдуть дуже багато ілюзій і брехні з приводу розповсюдження цієї інформації. Оце, що пишуть, що будуть там у 26-му році. Ні. Чітка відповідь, що ні. Примусової мобілізації 23-річних не буде. Це ілюзії. Тобто, як би я зараз не задала питання, мені показують, що це ілюзії, це, знаєте, намагаються людей ввести в оману, залякати, затуманити розум. Ось, не все так просто зробити і не так легко взяти так і всіх максимально призвати такого віку. Зараз подивимося на іншій колоді, чи будуть мобілізовувати в наступному році. 20... Ні. Мені тут теж показують ілюзії. Чи зможуть? Ні, не зможуть. Тобто такого тут іде енергія ще супротиву, до речі, дуже багато супротиву. Як би чого не хотіли, реалізувати це не вдасться. І це не тільки в тому, що там закони, втілення, тут ще ресурси, тут ще можливості, ще багато дуже підтексту у тому питанню є. Я не бачу мобілізації 23-річних примусової.